Немишлянський район, наймолодший у Харкові, відсвяткував своє п'ятдесятиріччя. До війни день народження району немишлянці святкували гучно, весело. Цьогоріч, на жаль, говорять в адміністрації, захід пройшов не з тим розмахом. В одному з укриттів Харкова, але в дружній, теплій атмосфері. У маленькій затишній залі зібрались ті, чий внесок у розвиток району важко переоцінити. Працівники комунальних підприємств, медичних установ, освітяни, представники бізнесу були відзначені почесними грамотами міської ради, виконкому та подяками міського голови. Вітаючи мешканців Немишлянського району з ювілеєм, Ігор Терехов висловив вдячність усім причетним до створення і процвітання району. Він один з найуспішніших у Харкові, підкреслив мер.
І завдяки Турбоатому, Южкабелю, Хладопрому, завдяки таким потужним нашим гігантам, якими ми пишаємось, це такий потужний індустріальний район. Але він не тільки індустріальний. Завдяки вам район процвітає, завдяки вам район такий ухожений, гарний. І я впевнений, що після нашої перемоги ми відбудуємо все, що накоїв наш ворог.
Площа району двадцять два квадратних кілометри. Тут більше ста сорока тисяч мешканців. І всі вони безмежно і щиро люблять свій Немишлянський. І ось як його описують.
Самый комфортный район города Харькова.
Для молоді розвиток, для пенсіонерів затишне життя, двори, для людей працюють всі спеціалісти, які дарують людям те, що їм потрібно.
Завжди славився і славиться своїми е, великими підприємствами.
Люди добрые, отзывчивые, всегда идут на помощь.
Самый тихий, самый чистый.
Люди працьовиті. Тому він і в нас і промисловість, і навчальні заклади, і дуже гарний район, квітучий, молодіжний.
Цікавий тим, що він дуже творчий.
У нас найталановитіші діти, найрозумніші, <laughs> найактивніші.
Славиться своїми традиціями, гарними людьми, які тут проживають, незламністю.
Звертаючись до немишлянців, голова району зауважила, що півстоліття – це невеликий період для історії людства, але значущий для району. Це майже ціла епоха з важкими часами і тріумфом.
Оглядаючи сьогодні дорогу пошуків і надбань, яку пройшли ми з вами за ці п'ятдесят років, ми бачимо ту силу, яка дає можливість нам говорити про наш район з гордістю. І ця сила, вперш за все, в стабільності.
А стабільність, продовжила керівниця району, забезпечує кожен мешканець своєю щоденною клопіткою самовідданою працею. Тож вона впевнена, що вже скоро, після перемоги, Немишлянський район неодмінно відновить роботу всіх підприємств і стане ще потужнішим, розвинутішим і ще комфортнішим. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Світлана Бреус. Новини Харків.